Сир і лляна олія від раку. Метод доктора Джоанни Будвіг. ДжоаннаБудвіг – медик, нутриціолог і фахівець із жирних кислот. Вона була високоосвіченою жінкою з дипломами фізика та хіміка. Пізніше до цих заслуг додалася і медицина. Джоанна довго вивчала роль жирних кислот в метаболізмі людського тіла і прийшла до висновку, що якщо не всі, то багато недугів викликані ліпідним дисбалансом. Зокрема, причиною ракових уражень органів стає надлишок насичених жирних кислот і недостатня кількість поліненасичених. Це означає, що, збалансувавши їх, можна цілком успішно вилікувати рак. Джоанна вважала, що основою добового раціону є ситний, поживний, але не важкий для шлунка сніданок. До основних продуктів для ранкового прийому їжі вона відносила сир, насіння льону і лляну олію, а також горіхи та свіжі фрукти. Незважаючи на простоту, ця дієта дійсно давала приголомшливі результати в боротьбі з раком. Харчування по системі Будвіг відповідало наступним правилам: не вживати рафіновані олії, щодня їсти продукти, багаті на ненасичені жирні кислоти. Хоча б раз на день готувати страву по одному з рецептів Будвіг. Наситити раціон якісними органічними продуктами, зокрема фермерськими яйцями, дикою рибою, свіжими овочами, фруктами і зеленню. Лікар Будвіг дійшла висновку, що така система харчування також допомагає вилікуватися від екземи, псоріазу, стабілізувати рівень глюкози в крові у хворих на цукровий діабет будь-якого типу, зменшити прояви артриту і навіть покращити стан тих, хто має неврологічні хвороби. Користь льону та лляної олії в боротьбі з раком. Справа в тому, що даний продукт – лідер за вмістом жирних кислот омега-3. Одна столова ложка лляної олії повністю покриває добову потребу людського організму в омега-3. Правда, цей компонент є виключно в сиродавленому рослинному жирі, отриманому без нагрівання насіння льону. CraftOil пропонує якісні корисні олії, серед яких і лляна олія холодного віджиму, суміш протираку, 100 грам свіжого, бажано нежирного, сиру, 2 столові ложки лляної олії. Мікс потрібно з'їдати натощак і протягом 20-30 хвилин нічим не заїдати і не запивати. Від якості рослинної олії, на думку Будвіг, безпосередньо залежить ефективність лікування.
Олія льону обов'язково повинна бути сиродавленою, зробленою зі свіжого, добірного, ні в якому разі не смаженого насіння. Craft Oil виготовляє рослинні олії за унікальною технологією, що не передбачає взаємодії вихідної сировини та кінцевої продукції з металом. Рослинні олії робляться на вертикальному маслопресі, потім розфасовуються в скляну тару і герметично закупорюються. Консультанти CraftOil завжди готові відповісти на будь-які питання про олії та преса для віджиму олії. Щоб зв'язатися з ними, зателефонуйте за телефоном, вказаним на сайті. Дякую всім за увагу, спостерігайте за нами. До зустрічі!